Доброго ранку, доброго дня! Бажаємо всім ми здоров'я й добра. Малята, до нас завітали гості. Впізнали, хто це? Так, це зайчик і ведмедик. Давайте збудуємо зайчику і ведмедику будиночки. Подивіться, чи однакові звірі за розміром? Правильно, зайчик маленький, а ведмедь великий. Як ти гадаєш, який будинок потрібен ведмедикові? Так, великий. А який будинок потрібен зайчикові? Правильно, маленький. Ось квадрати. Це стіни будинку. Які вони? Так, один квадрат великий, жовтий, другий маленький, червоний. Візьмемо дах, він буде трикутний. Для якого будиночка червоний дах? Правильно, червоний дах для великого будиночка. А для якого ж будиночка синій дах? Правильно, синій дах для зайчикового будиночка. Ось ми маємо два будиночки. Але ж у будинків немає дверей. Отже, давайте зробимо двері з прямокутників. Доберемо двері такого ж самого кольору, як і дах будинків. Якого кольору дах у великого будиночка? Так, червоний. Отже, і двері будуть теж червоні. А у маленького будиночку дах якого кольору? Правильно, синій. Отже, і двері будуть теж сині. Ми побудували будиночки для звірят. Для ведмедика побудували який будинок? Правильно, великий. А для зайчика який? Так, маленький. Звірята дуже зраділи і вдячні вам за гарні будиночки. До нових зустрічей, малята!